Всім привіт! Так, вибрався я на ділянку. От, це край Михайлівки Рубежівки. Тут навколо всюди ліс, пагорби і зв'язок поганий, а ще оце блекаут, вимикають електрику, то зовсім майже немає зв'язку. От я антенну підняв на двохметрову таку мачту, направив її в бік і трохи вгору, так мені здається, краще вийшло. Вон в той бік, за тим лісом, там є найближча вишка мобільного оператора. Не знаю, працює вона чи ні, але спрацювала. Значить, антенну провів сюди собі будку. Ось так. Підключив booster. І внутрішню антенну ось тут поставив. Як мені було сказано, вони мають бути якомога далі одна від іншої, внутрішня від зовнішньої. Тому що якщо вони близько і направлені в, в, в один бік, тоді е, вони будуть як мікрофон з динаміком вловлювати хвилі і е, резонувати, і може згоріти оцей модуль. От. Ну, але для цього тут є такі от аларми. От мені сказали, якщо помаранчевий, це просто сильний сигнал, і воно трошечки його все-таки влавлює. От, якщо червоний, то це вже дуже погано. А треба оцими е, джамперами зменшувати тоді е, потужність. Але зараз от в мене нормально працює. І от хочу показати результат. Значить. Так. Так. От, дивіться. сім мегабіт в секунду. Ну, це вже дуже добре, вісім навіть для цієї місцини, де взагалі немає нічого. От, до дев'яти. От, тепер спробуємо вимкнути booster. Подивимось, як воно працює без нього. А одразу видно вже все. Моментом впав зв'язок. Хоча от чотири джі з'явився. Ніяк не хоче і все.
Ну, і та сама історія з мобільним зв'язком. Іноді вдається дотелефонуватися, але зв'язок дуже поганий, треба дуже гучно говорити, і слова ковтаються, зникають. Ну, така місцина. От. Не буде толку. Видно, що і навіть палички ці зникли. Там було, де було чотири джі. Немає толку. Ну, спробуємо забустити знов booster. Так. Не знаю, скільки йому треба, щоб він розігрівся, чи завантажився, чи увімкнувся. Почекаємо. О, вже бачимо, дивіться, чотири джі є. Одразу. І повністю зв'язок весь на всю. Дивіться, все є, інтернет є, і зв'язок весь. Ну це просто круто. Тож, якщо у вас така сама халепа зі зв'язком, як у мене, от є отакий booster. Можна купити, поставити і не знати собі проблем. Дякую всім за увагу, всім пока.